Шановні присутні, розпочинаємо церемонію вручення державної нагороди ордена «За мужність» третього ступеня.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, захищаючи Україну від російських загарбників поблизу Вугледара Донецької області, героїчно загинув старший солдат сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Макодзьоба Сергій Сергійович. Наш мужній воїн був вірним військовій присязі і до останнього подиху вірив у перемогу. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію нашої громади та України як воїна-героя. Оголошується хвилина мовчання.
Сьогодні ми хочемо вручити родині загиблого Сергія Сергійовича Макодзьоби орден посмертно. Сергій Сергійович мужньо захищав нашу державу і віддав найдорожче своє життя. Ми будемо пам'ятати його подвиг і не забудемо, що він зробив для всієї нашої держави. Вічна пам'ять Сергію Сергійовичу. Герої не вмирають. Слава Україні!
Як би не було тяжко, але хотілося б, щоб ці втрати вони були викарбовані на стелі перемоги України, щоб ці хлопці, всі їхні ім'я були назавжди в пам'яті близьких, рідних, громад всієї України, щоб їхнє ім'я із поколінь в покоління передавалося і на роки, століття. Тому старшого солдата Макодзьобу Сергія Сергійовича посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня указом Президента України від восьмого грудня двадцять третього року номер вісімсот сімнадцять. Слава Україні!
Хай буде вічною пам'ять про кожного героя, який поклав життя на вівтар війни. Ми ніколи не пробачимо ворогові відібраних життів наших співвітчизників. Слава Україні! Вічна слава її героям!